тридцять сьомі роковини аварії на Чорнобильській АЕС. Вінничани вшанували пам'ять жертв трагедії. Акція «Від дитини до дитини» – гуманітарна допомога від вінничан вже в деокупованій Балаклії. На Вінниччині відроджують гончарство. Це новини Вінниччини і говоримо про найцікавіші події з життя регіону. тридцять сьомі роковини аварії на Чорнобильській АЕС, яка стала найбільшою в історії катастрофою в ядерній енергетиці. Аварія забрала життя тисяч людей і завдала непоправної шкоди екології Європи. З того часу в цю дату в Україні щороку вшановують усіх людей, хто загинув чи постраждав від цієї катастрофи, а також шанують ліквідаторів наслідків аварії. Традиційно в Україні та Вінниці, зокрема, відбуваються заходи вшанування. Цьогоріч вінничани та представники влади віддали шану загиблим та померлим внаслідок Чорнобильської катастрофи, поклавши квіти до пам'ятника жертвам Чорнобиля. Нагадаємо, що під час російського вторгнення в Україну Чорнобильська АЕС була окупована російськими військами. Станцію звільнили тридцять першого березня. На Вінниччині шахраї знову представляються керівництвом військової адміністрації. Зафіксовані випадки шахрайства. Невідомі дзвонять бізнесменам, представляючись керівництвом військової адміністрації, і просять переказати кошти начебто для допомоги Збройним силам України. Про це на своїй сторінці у соцмережах пише заступник голови Вінницької обласної військової адміністрації Сергій Здітовецький. У Вінницькій ОВА зазначають, ніхто з керівництва адміністрації і структурних підрозділів ніколи не телефонує та не надсилає листів з проханням перераховувати кошти. За матеріалами ес бе у судитимуть власника прокремлівського видання «Політнавігатор», яке є одним з головних рупорів ер еф в українському Криму. Служба безпеки зібрала доказову базу на власника і головного редактора підсанкційного інтернет-видання «Політнавігатор» Сергія Степанова, який переховується в тимчасово окупованому Криму. У нас на зв'язку Денис Закаблук, речник Служби безпеки України у Вінницькій області. Мої вітання.
Бажаю здоров'я.
Пане Денисе, розкажіть, які ж протиправні дії скоював підозрюваний?
Слідчі Ес Бе У задокументували протиправну діяльність вказаного громадянина України, яка полягала в поширенні на його інформаційному ресурсі прокремлівських наративів, ворожої пропаганди для формування, відповідно, негативного іміджу та настроїв у громадян України, зокрема.
Для цієї діяльності
Яке пок... Так, так, слухаємо.
Для цієї діяльності він залучив кількох так званих експертів, які на нього працювали, які вже затримані С Б У і очікують суду під вартою.
А яке покарання загрожує головному е, учаснику цієї справи?
На сьогоднішній день санкції статей, які інкриміновані зловмиснику, передбачають до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Дуже сподіваємося, що будуть, буде затриманий і, власне, сам фігурант справи, а не лише його так звані експерти.
Так.
Дуже дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре.
Будь ласка, на все добре. Дякую.
А глядачам нагадую, у нас на зв'язку був Денис Закаблук, речник Служби безпеки України у Вінницькій області. Вантаж доставлено. Три тонни зібраної допомоги в рамках акції «Від дитини до дитини» вже доправили до Балаклії. Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб спільно з Вінницькою міською радою відправили вантаж до деокупованої Балаклії. Допомогу зібрали в межах благодійної акції «Від дитини до дитини», яка тривала у Вінниці з двадцять сьомого березня до сьомого квітня. Щоб порадувати дітей Балаклії, до акції долучились заклади освіти та культури, а також спортивні школи та клуби за місцем проживання. Врешті вдалося зібрати понад три тони вантажу. Що ж вдалося зібрати і чи буде продовжено акцію, запитаємо у Юлії Мончак, начальниці відділу молодіжної політики Вінницької міської ради, та Дмитра Миру, директора мережі комунальних закладів Центру підліткових клубів за місцем проживання. Вони з нами наживо з Балаклії. Отож, мої вітання і розкажіть, зібрали три тони вантажу, що у нього увійшло?
Ми зібрали майже три тонни допомоги, а саме канцтовари, зошити, книги, також різні іграшки, розвиваючі ігри, велосипеди, біговели, скейти, самокати. Також багато зібрали смаколиків, це і печиво, і цукерки, і е, сік навіть. Для наймолодших були передані підгузки. І також для меломанів були передані музичні інструменти. Це все те, що може розвивати дитину і е, хоч трішечки дати щасливе дитинство.
Чи плануєте продовження акції?
Нещодавно ми завершили роздавати подарунки вже у третій школі в місті Балаклія. Попереду у нас ще дві школи, і з радістю нас зустрічають як і викладачі, так і діти наші подарунки, тому що ми підготовили тисячу двісті пакунків для дітей міста Балаклії. Ми посортували пакети по віку, тобто є для менших, є для старших. Кожному до вподоби Підбираємо пакети, і кожен повертається додому з подарунком від саме вінницьких дітей, які приносили під час акції «Від дитини до дитини». Будемо надалі підтримувати дітей, які проживають не тільки в місті Балаклії, а й в інших містах, які постраждали і зараз відновлюються після деокупації.
Глядачам нагадую, у нас на зв'язку була Юлія Мончак, начальниця відділу молодіжної політики Вінницької міської ради, та Дмитро Мира, директор Центру підліткових клубів за місцем проживання. Вони зараз перебувають у Балаклії, де передають допомогу в рамках акції «Від дитини до дитини». Вінницькі вовки влаштовують у неділю традиційний весняний плогінг. Спортсмени спортивного клубу з американського футболу влаштовують у неділю тридцятого квітня традиційне прибирання. Про це інформують на офіційному акаунті у Телеграм. Запрошують долучитись всіх охочих. У нас на зв'язку Євген Хомин, віце-президент клубу «Вінницькі вовки». І маємо змогу розпитати, де ж відбудеться захід і як можна до нього доєднатись. Пане Євгене, мої вітання.
Добрий день.
Для початку розкажіть, для початку розкажіть про попередній досвід прибирань, скільки років поспіль його влаштовуєте та які результати, скільки учасників доєднується і як багато територій вдається прибрати.
Плануємо. Ми вже будемо в п'яте прибирати, тобто це п'ятий рік нашої екоактивності, <laughs> окрім спортивної активності. Ми починали прибирання з Бригантини, потім ми прибирали Сабарів, потім у нас була лікарня імені Ющенка, потім фонтан Рошен. Ось, щоразу у нас від шістдесяти до сімдесяти учасників, і більше половини цих учасників – це не наші гравці, не наші учасники клубу, а це городяни, які приєднуються до нашої ініціативи. Саме тому ми завжди робимо такий наголос у соцмережах і розголос, щоб долучалися всі містяни, а не тільки представники нашого клубу. Тоді ми зможемо охопити більшу аудиторію і більше людей познайомити з проблемами, які в нас є, і більше людей будуть якось відомими. Ось, завжди збирали, завжди збирали дуже багато сміття.
А якщо говорити... Так, так, продовжуйте, будь ласка.
Це було більше сімдесяти, вісімдесяти столітрових мішків, тому нам завжди потрібно багато-багато <laughs> вільних рук і вільних ніг, які зможуть носити це сміття, збирати його.
Якщо говорити про захід, який відбудеться вже у неділю, то де буде прибирання і як, власне, можна доєднатися до цього заходу?
Ми провели консультації з муніципальною вартою і вияснили, яке місце най, найбільше потребує зараз уваги, найбільше потребує прибирання. Ми це робимо вже втретє разом з міською владою, тому що ми хочемо бути максимально корисними. Ось, і ми домовилися, що ми знову цього року приберемо набережну Рошен біля фонтану в бік Староміського мосту. Там зазвичай багато сміття. Чомусь люди викидають, <laughs> мабуть, вони не розуміють, що потрібно берегти природу і залишати її чистою, що довкола є достатня кількість смітників, але, на жаль, є що прибирати. В неділю о дванадцятій годині кожний бажаючий може прийти до, до фабрики Рошен, старої фабрики Рошен біля фонтану. Там ми видамо всім рукавички, всім мішки сміттєві, і протягом двох-трьох годин ми все поприбираємо, а в кінці на всіх буде чекати якийсь смачний пікнік, це будуть або хот-доги, або піца. Тому ми, ми завжди дякуємо нашим учасникам, проводимо таку неформальне закінчення нашої акції, тому чекаємо всіх і всіх пригостимо смаколиками.
І на завершення ще хочеться поговорити про таку мету цього заходу. Наскільки важливо влаштовувати і залучати молодь до таких прибирань, аби виховувати екологічно свідому молодь для екологічного майбутнього свого міста?
Ви розумієте, я з дитинства навіть ще пам'ятаю цю фразу, що чисто <laughs> не там, де прибирають, а там, де не смітять. І е, дехто каже, що для чого прибирати, все одно ж потім насмітять. Е, але ми притримуємося тої філософії, що потрібно людям показати, як е, кожен папірець, кожна смітинка, яку вони викидають, як вони перетворюються просто в мішки і тонни цього сміття. І чим раніше ми покажемо, і чим більшій кількості людей ми покажемо, як багато сміття довкола виявляється, тим швидше ми навчимо наше суспільство берегти природу і не смітити. Крім того, ми ще зазвичай навіть сортуємо те сміття, яке ми збираємо. Це теж дуже важливий момент, тому що зібрати сміття і просто перевести його на звалище – це, ну, це мінімальний такий мінімум, знаєте, що можна зробити. А насправді потрібно його відсортовувати, щоб воно е, мало друге життя і перероблялося. А те, що на, сва... на звалище відправляється, його повинно бути по мінімуму того сміття. Тому ми ще й такий меседж несемо всім учасникам.
Дуже дякуємо вам за таку активну позицію і бажаємо, щоб якомога більше вінничан доєдналися до вашого заходу. І ще дякую за те, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре.
До побачення.
Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Євген Хомин, віце-президент клубу «Вінницькі вовки». І він разом зі своєю командою запрошує усіх вінничан до прибирання набережної Рошен. Ми ж продовжуємо випуск новин далі.
У Жмеринці відроджують традиції гончарного мистецтва. Щоп'ятниці проводять безкоштовні майстер-класи. Творча майстерня «Жмеринка» з гончарства та кераміки працює в Центрі культури і дозвілля. Ліплення і гончарство розвивають дрібну моторику у дитини, розвивають уяву та формують художній смак. У нас на зв'язку Віктор Булгаков, викладач Академії керівних кадрів культури і мистецтв. Пане Вікторе, мої вітання.
Дуже приємно, всім вітання, доброго дня. Е, скажу, що в нас
Розкажіть, будь ласка, про майстер-клас, хто може бути учасником, чи є, скажімо, вікові обмеження?
обмежень немає. Взагалі з глиною жодних обмежень. У нас діти приходять з трьох років і закінчуємо тими, хто ну, найстаршими. найстаршими. Сама по собі от матеріал є природним, має такий генетичний зв'язок, глибоку енергію і фактично всі практики, які ми застосовуємо, вони підходять від дітей, ліпка, потім гончарне коло, це ми займаємося формотворенням різного типу, горщики і так далі. Причому назва Жмеринка, там вона трошечки через дефіс, жме ринку. Ось, тобто ринка – це такий посуд, неглибока кастрюля. Ось, і в неї ще є така деталь, ручка, яка називається тулійка. Тулійка, така порожниста ручка. Це м, схожий аналог е, сковорідки, жаровні, чари і так далі. Чари. Ось, е, на сьогоднішній день ми фактично працюємо з дорослими також. Е, в більшості це працівники культури. Е, багато до нас заходять переміщених, вимушено переміщених осіб, звичайно, діти. І така окрема атмосфера дозволяє, крім спілкування, ми ще отримуємо певні, ну, певний заряд, який дозволяє ось оцінити сьогоднішній такий от нелегкий час, цінність спілкування. От, е, працюємо з військовими. Зараз фактично є практика і підтримка не тільки міського голови Жмеринки, який особисто до нас завітав, і ми досить так приємно поспілкувалися і отримали підтримку. Також ми працюємо з містом Хмільник, Вінницька область, за підтримки мера, його заступника, відділу культури. І останній раз, от минулого тижня, у нас було сто чоловік. Так що один із е, такої інформації треба буде також за Хмільник сказати. Е, ми працюємо е, у нас, ну, в мене є студенти, і всі працюємо м, під напрямком Центр реабілітації гончарства. Е, Достатньо, е, ну, така зрозуміла, е, зрозумілий девіз. Ось, і м, працюємо в госпіталі з військовослужбовцями пораненими. Е, Це Пуща Водиця в Києві, Вінницький госпіталь. Е, Запрошуємо військових е, різних, які і знаходяться на реабілітації, на ротації. Скажу вам, що досить хороші відгуки, і глина дозволяє не тільки, ну, практикувати, а в тому числі має терапевтичні властивості. Тому я всіх закликаю, мені приємно, що це е, така увага е, громади і не в однієї. Ну, мені це дуже приємно.
Ще на завершення, скажіть, будь ласка, як можна доєднатися, як знайти, власне, майстер-клас?
Е, Жмеринка, Хмільник, місто Київ. Зараз е, готується програма по е, Бердичеву. Е, В Києві, до речі, ми е, ось на День вишиванки, вісімнадцятого травня, це буде майстер-клас в університеті імені Тараса Григоровича Шевченка, випускником якого я є особисто. Потім на День Києва буде виступ в Софії Київській на території. Значить, краще всього записати телефон нуль дев'яносто п'ять сімсот п'ятдесят чотири сорок вісім нуль п'ять. Це мій телефон, мене звати Віктор, можна пан Віктор звертатися, і я буду дуже радий, відповім, ми обов'язково зустрінемося. І поп'ємо чаю, не тільки е, з звичайних чашечок, а з власне зроблених, з глини.
Дуже вам, дуже вам дякуємо за таку гарну ініціативу і щиро бажаю, щоб якомога більше громадян доєдналися і власноруч от зробили філіжанку, з якої потім згодом будуть пити чай чи каву.
Дякую.
Дуже дякую, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре.
Дякую. На все добре. Дякую вам.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Віктор Булгаков, викладач Академії керівних кадрів культури і мистецтв. І говорили ми про майстер-клас гончарства. Ми ж продовжуємо випуск новин далі. Синоптики попереджають про пориви вітру, грозу, дощі та місцями заморозки на поверхні ґрунту на Вінниччині. Як повідомляє Вінницький обласний центр з гідрометеорології, такі погодні умови відповідають першому рівню небезпечності, тобто жовтому. На двадцять сьоме квітня очікується місцями невеликий дощ. Уже наступного дня, двадцять восьмого квітня, опадів не прогнозують, та на поверхні ґрунту місцями очікується заморозок від нуля до мінус трьох градусів.
Про детальний прогноз погоди ви завжди можете дізнатись в ефірі телеканалу «Вінниччина», а також на наших сторінках у соцмережах. На цьому випуск новин вичерпано. Бажаємо лише позитивних новин. Віримо у Збройні Сили України. До зустрічі на рідному каналі.